Чуємо ноточки. 5 нотних ліній. Ноти живуть на лініях і на полях. Отже, наші пальчики – це є що? 5 лінійочок. Да? І от ми кажемо, мі живе на першій лінії, соль, скрипічний ключ – це що? Ключ соль, бо він бере початок з другої лінії. Сі – третя лінія. Саме з третьої лінії іде що поділ на високий регістр і середній регістр. Да? Тобто середина, поділ нотного стану. Далі, на четвертій лінії вже що пішла друга октава, да? Ре і фа на п'ятій лінії. І отже, що ми кажемо? Мі, соль, сі, ре, фа підсуєтились, на лінійках розмістились. Учимо на пам'ять мі, соль, сі, ре, фа, мі, соль, сі, ре, фа, фа, ре, сі, соль, мі, фа, ре, сі, соль, мі. І вперед, і назад. Яка нотка на першій лінії? Мі. Яка на другій? Соль. На першій мі, на третій сі, на п'ятій фа другої октави, на четвертій ре другої октави, фа, ре, друга октава, сі, перша октава, соль, перша октава, мі, перша октава. Далі ми казали реп'яшок, пам'ятаєте? І отже, ре, фа, ля, до, мі, соль. Повторили ре, фа, ля, до, мі, соль. Тобто під нотним станом живе нотка ре першої октави. На першому полі нотка фа, на другому полі нотка ля, на третьому полі до другої октави, на четвертому полі мі другої октави. І нотка соль живе над нотним станом. Так? Повторили ре, фа, ля, до, мі, соль, ре, фа, ля, до, мі, соль, ре, фа, ля, до, мі, соль. Їм не звикати між лінійками гуляти. Да? Ще раз повторили мі, соль, сі, ре, фа, да? Живуть на лінійках, і ре, фа, ля, до, мі, соль на полях між лінійками. Да? І далі в нас іде що? Додаткова лінія. До сказала дуже строго, мені тре своя дорога. Тобто на першій додатковій лінії під нотним станом живе ноточка до першої октави. Да? Тобто ре реп'яшок до на першій додатковій під нотним станом. Так само соль над нотним станом, да? І що на першій додатковій ля другої октави. От, соль, ля, соль, ля на першій додатковій над нотним станом. Пішов верхній регістр. Ми казали, 5 ліній можна знову сюди додати, да, ще один нотний стан. І так само то верхній регістр, і вниз можна добудувати ще 5 ліній. Система яка? Лінія під лінією, лінія під лінією. Так само, як на другій лінії нотка соль, під другою лінією, тобто на першому полі, між другою і першою нотка фа. Під першою, тобто під нотним станом нотка ре. На першій додатковій нотка до. Під першою додатковою тут вже буде нотка сі. На другій додатковій нотка ля. Зрозуміли? Під другою додатковою нотка соль. І так ми рахуємо. Отакий принцип вираховувати ноти. Будь ласка, попрацюйте ще так.